Стану в холодок. Всім привіт! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі. Я, Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 28 липня. Так, 10 годин ранку вже жарище страшне. Написали, що жара повертається. Не знаю, коли вона пропадала. <laughs> Жара кожен день — це невыносимо. У квартирі у нас 32 градуса жари. Мама гіпертонік, кончається. Ну, <laughs> кончається. Моче полотенце і кладе на голову, на шию, тому що можна задавитися від жари. Їду на базарчик на юбілейний, треба кое-що прикупити, бо в мене завтра гості, <laughs> друзі з Херсона приїдуть. Ну, по ділам, вони вже місяць назад були, по лікарнях аналізи здавали. Це місяць пройшов, боже, вже місяць, наче недавно, а вже місяць пройшов. Так час летить, не вспів кліпнуть, <laughs> уже місяць пролетів. Приїжджають на проверку, так сказати. Я рада, Боже, я рада. Це як хтось з Херсонщини приїжджає, з Херсона, так це я якби як вдома побувала. <laughs> Так, іду на зупинку. 10:17. Пече вже страшне. Зранку прочитала в телеграм-каналі міста, що вночі був вибух. Ну, збили, пишуть, розвіддрон. Я, чесно говоря, нічого не чула, тому що з вечора бахнула дві таблетки снотворного, тому що проблеми зі сном. Ой, і нічого не чула, тому що не сплю. Не сплю, то ще начитаюся, і ще й голова болить, горло болить, деренчить весь час. От, і цей, нічого не чую. Ну, понимаете, в чем дело? Ну, вип'ю таблетку, утром не можу встати. Не можу встати, ось вже начало 11-го, їду как бы на базар в свинячий голос. Уже люди з базара по такій жарі, а я на базар. Зараз ще поки до остановки дойду, вже заморилася. Ой, хух. Під деревом тут, гляньте, водички. Водичка по всіх вулицях. Я бачу, що кругом стоять ємкості з водичкою для птичок. Люди наливають кожен день свіжу водичку. Ой, по холодку хорошо йти.
Самокати кругом стоять. Укриття. Такий пандус для колясок заїхати для інвалідів. Вчора писали, що тут у нас по Владимира Великого люди перекрили дорогу, тому що в кількох будинках немає води уже 3 тижня. Нема води. Представляєте, по такій жарюці немає води. Що світло виключають по 7, по 5 годин. Ще й немає води по такій жарюці. Це ж взагалі якийсь капець. Є малі діти, є люди інваліди, лежачі люди. Та це страшне. Страшне, як так можна? І по всьому місту оці прориви біля нашого будинку також тікло. Кілька днів визивали на гарячу лінію, дзвонили, поремонтували. Поремонтували, опять тече. Рили, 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 рили. 3 дня трубу там міняли, чи що воно в другому місті прорвало, чи що, я не знаю. Как би це. І кажуть, нема кому працювати. Немає кому працювати, ждіть своєї черги. Так що ждемо, коли там. Це зайти подивитися, так вдруг там хтось є, я боюся. Так, їду далі. Їду, звісно, пізновато, але так вийшло. Я вже думаю, треба було, може, на соцгород поїхати, там базар побільше буде. В общем, побачу. Дуже душно в маршрутці, хоч і відкриті люки, але повітря важке, нема чим дихати. Ну, така спека, аномальна жара. Аномальна. Я не припомню, щоб було так жарко. В общем, ждали, ждали доща по прогнозу. Куда там, так і не капнуло вообще. І примірно. Це б десь на пляж піти, але місцеві кажуть, що безпечного місця тут нема де купатися. Везде все загрязнене. Хіба що у фонтані. Так, треба зайти. Хліб з маслом, сімейна пекарня. Колись уже знімала. Зайти кавуськи випити.
Зверніть увагу на 2 дня та новинки.
Пиріжок дайте. Пиріжок. Вони гарячі.
Я можу вам підігріти.
Пиріжок ностальгія. Так раніше робили.
Ностальгія з яким смаком вам?
З лівером.
Скільки, два, три?
Та один поки.
Ага.
Два, три. Я можу і два, і три з'їсти.
Круасан, слойка,
Поки ні, нічого. Ні. Пекарня самі печуть хлібчик.
Ваше замовлення: кава американо, пиріжок.
Ще то думала тільки каву випити, пиріжок не думала і не гадала. Замовляла з лівером, дали з капустою. Ну, тут теж смачний, як раніше. Ой. Печень прости.
Дякую, що ви нам повідомили, бо ми так
Так, м'ясний, зараз гляну, що почем тут. Ой, тут прохладно.
Така, вона очень
Пізно приїхала, ребрушок нема вже.
180, 150 можна.
Надо пораньше. Этот.
Отака ось спинка добра для м'яса.
А со спины почем?
180.
180. М'якеньке. Почем ви кажете? Це задня часть, да?
Вот это 150, такое 160, такое 180.
150 лопатка.
По 50.
Печінка 50.
Дать? По 45 дать. Ми ж завтра не робимо.
В м'ясний павільйон треба приїжджати з самого ранку, тому що там почти нічого немає. Так. Бабушки продають, та й бабушок тут мало. <clears throat> Тиковки красиві. Почем такі тиковки?
45 кілограм.
Вони сладкі.
А ну дивіться, може, з красного оце 155 вам виберете собі.
Кавуни по 15 вже.
25. Чеснок ні?
Диня 22. Надо випити мохіто. Я колись квасу випила, не у вас брала, та оп'яніла, він чи скис, чи що. Та давно це ще.
Ні, у нас мені кожне утро привозять.
А тепер як вас не п'ю, п'ю пепсі або мохіто.
Попробуйте на той раз у мене квас. Одного квасу п'яні не буде.
Да, спасибо.
Там все нормально.
Перейшла на мохіто. Дуже-дуже-дуже смачний мохіто. Ой, ну візьми маленький стаканчик. Ні, треба взяти самий великий, надудлиться по повній програмі. Ой, вже сил нема. Ну треба ж допити. Та я доп'ю. Які квіти красиві. Красиві.
А тут ось фонтан то також є, але не працює. Чи це не фонтан, не знаю. Я щас піду гляну. Ну, це ж фонтан раніше, мабуть, був. Нічого тут не працює. Зараз Варус зайду ще. Варуси і АТБ на кожному шагу. Ростуть, розростаються, як гриби. Тут хорошо. Кондишн работає. Після жари вообще как красота. Виноград 160, лохина 179. А ось кавун 35. Ну, он на базарі на лотках продають по 15. Хто їх буде брати? Такий кавун дорогий. Ось український кавунчик. 17 гривень. Красивий. Не знаю, який він на смак. Ми брали вже, ну, на базарі, то середка сладка, а так більше до корки, таке як припечене. Ну, жарюкою, мабуть. Диня 45, також дорого. На базарі і на лотках дешевше, в овочних ларьках дешевше. Але пахне, боже, як тут пахне динькою. А це ось обрізана, мабуть, вже пропадає. Ну, пропадає, знизьте ціну, да? Вон була 60, тепер 45. Поставте 20 і розметуть. Люди будуть брати. Так ні. А ось язик в салі. Це що, копчене? Таке перший раз бачу. 94 за 100 грам. 95 гривень за 100 грам. Ого. Бастурма. 127 за 100 грам. Ну, це язик і це вообще у салі. Це що воно? Язик обмотаний салом. Не знаю, чи воно вкусне, хто їв. Скажіть, воно вкусне? Ось сало. Шпик український. 47,69 за 100 грам. Тут грам 200, наверное.
Ну, такий манюнький кусочок, господи. Як так закусувати, тут і нема чим закусувати. Так дорого. А це сало з часником, навірно. На бутерброд це з укропом. 14,39 за 100 грам. Ой-ой-ой, що це за ціни такі? Так, а де риба? Риби немає. Мені завжди жалко риба, яка тут плаває. Не знаю чому. Сама я рибу дуже люблю. Вона мені тут як нещасна. Так, королівські креветки 29,50. Окунь червоний. Такі ціни. Лосось. Це за 100 грам, наверно ж. Ну да. Салати з морепродуктів. Оце ось такий красивий. Що це таке? Щупальця. Ну, вид наче нічого. Кальмари.
Как ее позвать?
Також бабушка не може догукатися продавця. За 100 грам. В брусничному маринаді. Ну, такий на вид красивий. Ось уже готове. Бери і в духовку чи на гриль. Стейк. Стейк гриль. Ось така котлета для бургера з говядини. Така ціна. Ой, а ось які красиві эти фрикадельки. А ось і ребрушки. Реберця в маринаді. Не знаю, чого вони такі дорогі. Може, маринад дорогий. Не знаю. Це дорого. Бекон. Ой, красивий теж бекон такий. Глобіно. 100% свинина. Така ціна це за 100 грам.
Томлені ребра. Це що це томлені? Готові вже чи що? Гуляш 119. А це що таке одне осталось? Стейк рібай. Гляньте, одна коробочка. Розібрали вже за 100 грам. Це фарш. Ось таке сало красиве. Гляньте. Таке широченьке, домашнє, товсте. По чому воно? Ось о. Таке сало. Вечір в хату. Зараз 9. 9:11. Світла нема з 7 часов. Темень. Тільки ще тривога закінчилась. Ой. Прочитала в інтернеті, що завтра з понеділка також будуть вимикати світло із 4 вечора і до кінця доби світла не буде. А нема світла, вимикаються вишки, нема зв'язку, нема води. В общем, таке чорті що. Гляньте, яке небо. Ні хмаринки, духота, світла нема. Ну, нема чим дихати. Пари страшне. Доща не предвидиться. Хоч би трошки поляпало. Оці журчать, чи як сказати, кузнечики, чи як. Чуєте, цвірінькають.